А, там басейни появились, точно. Ми вже тут розвалюємо по повній. Ого, водолаз! Я водолаза ще ніколи не бачив. А що з водолазом? Як з ним битися? Нічого собі, прикольно. Латаття, в принципі, мені більше не треба. Ого, диви, звідки вони прийшли. Так, валіть, валіть, валіть. Бо то зараз капець буде. Блін, ці двоє з'їли, це дуже погано. І хати не доходили ні разу. За всі три рівні. Так, це позабрав. Все, ключик? Від якогось гаража, сейфу. Від чого? Ми маємо якийсь ключик. Missing. Case descriptions. Що це? Якийсь пропавший ключ? Одну тисячу. Зомбіфікація дивна штука. Іноді вони виходять дуже маленькими. Дуже маленькими і дуже злими. Бережи свої ноги. Дуже маленькі зомбі зараз нас будуть. Привіт всім, ви на каналі Sklep. Граємо сьогодні рослини проти зомбі. Продовжуємо проходження. Так, що, ми дійшли до третього рівня. А що там? Я вже забув, що там, пригода. Ну, давайте. А, там басейни появились, точно. Ми вже тут розвалюємо по повній. Так, три дуло. Стріляю горошинами у трьох напрямках. О, оце треба попробувати. Лиш то, що мінус, що воно дуже дороге. Так, це берем, це берем, це берем, це берем. Ну, місця дуже мало, це капець тим місцем. Це берем, кабачок. Давайте ще кабачок візьмемо. Погнали! Готуйся, увага, саджай, саджаю. Все, чікс. Так, швидко треба все робити, бо тут ці зомбаки дуже серйозні. Валет і валет. Хоч би що їм було. Вже навіть плаватися навчили. Так, латаття. Добре, зомбі наближається. Добре, зараз почекай, не зроблю щось. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Мені вже треба... О, я кабачок, в принципі, кину, він дешевий. На того зомбака ти все буде добре. Давай, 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 давай. Сонечко, сонечко. Сонячник. На, кабачок, давай, з'їж його. Роздави. Роздави його повністю. Так. Ох, красавчик кабачок, оце я розумію.
Так, це сюди, це сюди. Що, тепер же треба когось купувати, щоб їх розстрілювати, бо то вже зараз будуть йти йти. Зубастика може одного поставимо, та най стоїть, а що? Тут ще одне цей. Все, в принципі, соняшників вже не треба. Збираємо на горохостріл. Добре, з'їв. сто двадцять п'ять. Отут зараз можемо одного ще поставити швидко. За цього з'їзд. І чекаємо якогось серйозного зомбака. двісті, триста двадцять п'ять. А це капець треба багато назбирати. Я не знаю, скільки то соняшників треба понароблювати, щоб швидко зібрати гроші. Просто дуже багато. Попробуємо зараз назбирати. двісті двадцять п'ять, ще трохи. Давай, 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 ще трохи, диви. триста двадцять п'ять, ставимо. І як воно стріляє? А, воно в різні боки стріляє. Я думаю, просто в, води, в одному ряді. Дивіться, а той, той не задіяний, не треба було його з краю ставити.
Мізки.
Ну нічого, я не знов тепер буду знати. Так, кабачок, з'їж цього. Добре, добре. Так, там ще одного зубастика. Поставимо зараз отут і буде взагалі шикарно.
Мізки.
Або взагалі посередині можна поставити. Так, там у зомбака все одно торбаш. Все, я зрозумів, я зрозумів оцього горохостріла потрійного. Так, у нас три тисячі вісімсот, нам вроді там сім чи п'ять треба назбирати. Щоб ще одне місце зверху було. Так, зомбак зараз мінус, мінус. А цей, а це зараз з'їсть. Добре, сто п'ятдесят. Давайте, давайте, збирайте гроші бігом. двісті. А, якби то можна було пересаджувати. Так, є триста двадцять п'ять. Опа. О, на всі три. Шикарно просто. Просто ідеально. Так, той зараз їсть, це добре. Можемо ще тут поставити, і в нас на кожному ряді є хтось. Ану, попадає? Диви, не попадає щось? То ще треба вимірювати, як він стріляє, чи що? Сила. Одна лінія не попадає, а може воно в цю попадає, все. Я зрозумів. Так, давай латать, я ще тут одну поставлю. І, і нам ще тут треба, щоб хтось стріляв. Та давай цей не буде. Він, в принципі, цього зараз завалить, ні? Мав би завалити. А, і там вже лізе. Би їм всім добре було.
Я зараз тут поставлю зубастика. Він ж на воді теж їсть. Ще зразу собі води поп'є. Красота. І тут зубастика. І в мене така лінія просто ідеальна. Так, наближається велика хвиля зомбі. Тільки середня, ого. Так, зубастик, добре. Так. Зомбаки вже йдуть. Бігом збираємо гроші.
Мізки.
Ну, в принципі, не дуже і так багато їх йде, так що нормас. Давайте лутати ще одну тут. Сто, ще соточку я би подвійного десь ще поставив. У мене всі лінії? Всі лінії зайняті, добре. Охороняються. Так, давай сюди. Ого, водолаз! Я водолаза ще ніколи не бачив. А що з водолазом? Як з ним битися? Нічого собі, прикольно. Водолаза я не бачив. Ой, не їж! Це капець. Ви видели, що він зробив? Чуть не з'їв. А водолаз де дівся? Його з'їли? Ти добре. Прикиньте, якби там виліз з води. Я би в шоці був. Так, ну що, ми велику хвилю відбили, нормас. Вообще ідеально. Тепер можна робити і подвійних, і тих. Так, давай цього тута. Гроші назбирали. Чотири штуки за цей рівень ми маємо назбирати. Ой, йде один цей. Диви, видиш, цей не може в нього стріляти. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, а що з ним робити? Кабачок може його з'їсти? Як думаєте? Мені щось здається, що ні. Ладно, я тут ставлю цього. На всякий. О, він з'їв, добре. І в цього вже відкритий писок. Так, зараз велика хвиля буде, напевно, дуже велика.
Мізки.
Я би ще одного потрійного тут поставив. Знизу в мене нікого немає, я навіть не бачив. Стріляй давай. Є, шапку збив, добре. Капець, як він так швидко прийшов туди. Так, давайте сто п'ятдесят мені треба. Соточка. Ще два, ще два. Сонце, де ти є? Раз, два. Є. Ряд зроблено. Так, тепер суто на горохострілю збираємо. Так, нормас. Все, підходимо до великої хвилі. Скільки в мене? сто двадцять п'ять. Давай, давай, давай.
Мізки.
Миски. Ой, той може зараз їсти. Єс. Встигли його завалити. Повезло. Так, тут оце йде.
Мізки.
І ще один водо... два водолаза. Два підряд.
Так, давайте, давайте мені ще одне. Так, той з'їв одного водолаза. Це сюди ставлю, нормас. Дивись, як файно. І ще сюди одного ставлю, все. І рахуйте, ми вже виграли. Е, та добийте того. Сила добити його не може. сто сімдесят п'ять, наближається велика хвиля. Опа.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Так, цей сюди, значить. Латаття, в принципі, мені більше не треба. Ого, диви, звідки вони прийшли. Так, валіть, валіть, валіть. Бо то зараз капець буде. Блін, ці двоє з'їли, це дуже погано. Це дуже погано. На бомбочку, а ну. Є, водолаза теж зачепила. Нормас, відбились. Наш кабачок тобі. Красота, ні? Хоча зразу їх було дуже багато. Так, три дев'ятсот, нормально. Добивайте вже це. Давай, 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 щепку знімай. Є, з'їли і ще того добити треба бігом. На, це отут поставлю, він зараз з'їсть. Опа, це що таке? Бум-дум-сіт. Що це таке? двадцять п'ять лиш коштує, дешеве. Водорість. Водна рослина, яка тягне зомбі під воду. Красота. Зараз ми її випробуємо. Дивіться, тут знову є водолаз. Так, це ми беремо, це ми беремо, це беремо, це беремо, це, це. Кабачок беремо, кабачок беремо. Все, поїхали. Три, два, один, поїхали, давай. Соняшник вже. Просто головне швидко все робити. Так, два, зараз ще один соняшник зразу. Добре. Латаття, давайте поставимо латаття. Один. Давай, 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 два. Дивись, не дають і все.
Зомбі наближаються. Мізки.
Так, добре, тепер три є. Ще один. Ні, ну ще треба три, напевно. Що з цим робити? Я зараз кабачок кину. Кабачок дешевий, зато швидко валити його. А водорість? Водорість ще поки що ні. Пізніше випробуємо. На.
Мозок.
Кабачок двік завалив. Так, соняшник. Ще один соняшник ставимо і валим далі. Так, знизу вже йде. двадцять п'ять, п'ятдесят три. п'ятдесят. Все. Поїхали вперед. Ладно, що тут латаття поставлю. Тепер збираємо на горохостріл.
Мозок.
Зараз ще одного кабачка, напевно, кину. З того всього. Або можна оцього поставити, зубастика.
Мозок.
І буде йому мозок. Так, зверху йде. Зверху зараз теж буде зубастик.
Мозок.
Так. Є. Диви, тут аж три великі хвилі. Це серйозно.
Мізки.
Так, давайте вже не назбираю на горохостріл. Може, ще два соняшники поставити? Давайте ще поставлю.
Мозок.
Латаття тут ще треба буде одно зробити. Ну, поки що водою ніхто не йде. Все, соняшників стає. Так, той з'їв. Зараз ще одного зробимо. В цей ряд. Ідеально. Просто ідеально. І там ще одне латаття. Соняшника вже не треба. Давай, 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 давай. Поставив. Сотка, добре. І той з'їв. Зверху зараз ставлю один ряд. А, ще тут два. Так, кабачок можеш туди кинути, в принципі. Так, ми наближаємося до великої хвилі. Значить, зараз щось буде. Так, зубастика сюди. І збираємо гроші на горохостріли. Один, два. Ну, соняшники, щось ви дуже довго то даєте мені. Все, дивіться, який ряд. Охорона у нас серйозна, водорість. А ну, я подивлюсь просто. Вона просто там стоїть в воді. Зараз ще одне зроблю. Воно дешеве, але прикольне. Виглядає прикольно. Зараз подивимося, як воно в дії буде. Так, е, є такий. Ну, поки що такого не ставимо. Ставимо великий зараз. О, там вже хтось біжить. Я хотів великого назбирати, але я, певно, не встигну.
Мозок.
А хоча ні, одного поставив. Цей має його з'їсти, ні? Чи він перескочить його? Кабачок! Ху. Якби не кабачок, я би програв. О, дивіться, водою всі втопила. Ха-ха. Добре, цей зараз знову перес... перестрибне. Мені треба кабачок. Мені потрібен кабачок. А до кабачка сі дочекати. Ужас. Стріляй, стріляй. Дивись, він зараз його наб'є ще. Давай, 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 стріляй. Давай, кабачок. Yes. Просто кабачок врятував мене. Більше би ніхто не врятував. Якби не кабачок, все би могло статися дуже швидко і дуже погано. Так, три сотки. Давай, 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 ще один. Ну, є. Ще одного купили. Добре. Водорість. Е, там має втопити. Супер.
Так, ну захист у нас нормальний. О, аж тепер велика хвиля. Капець довго воно. Так, подвійний. І ще зверху подвійний. І буде нормас. Ну, на перший час нам захисту стане. Так, йде велика хвиля, готуйтеся. Готуйтеся. Так, тут водорість. Там все добре, кабачок у нас є. Подвійний є. Нормально, першу хвилю ми відоб'ємо. Це оці, що йдуть, все. А, ще один той йде. Ну нічого. Добре. Так, подвійного нам ще сюди треба поставити, напевно. Я за кабачок поставлю. О! А, він кабачок перескочив. В принципі. Все одно нормально вийшло. Так, подвійного. Сюди. Той біжить, дивіться. Давайте бийте його. О, є, голова відпала, добре. А, той з ведром валить. На, зараз буде тобі. Так, нам ще сюди горохостріло поставити. Подвійного. Там по краях, в принципі, нормально, тут ще можеш поставити одного. Такого великого. О, знову той біжить. Давай, давай, стріляй. Давай, давай, давай. Ми наближаємося до другої великої хвилі. Так, що? Зараз. Є, з'їв. Молодець. Ну, майже з'їв. А давай, стріляй, стріляй, стріляй. Та стріляй. Диви, той з'їв так і це капець. Трошки не хватило. Так, водорість втопила навіть з ведром. <laughs> Йому навіть ведро не помогло. Так, це все позабирали. Це забрав. Е, той біжить. Та, в принципі, він мені нічого не зробить, напевно. Давай подвійного ще ставлю отута. І отута і стає. Ану, перескочи. Ой, це погано. Давай, давай. Давай, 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 чи він нікого не їв. Є, все, впав. Подвійного стає аж з головою. А ще той один там. Так, ще один подвійний сюди. чотири двісті у нас вже є. Ой-ой, цей біжить. Давай, давай, давай. Єс. Так. Друга велика хвиля. Всі готові? Е, зараз ще подвійного там зверху поставлю. Давай, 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 давай. Все, це капець зараз буде. Давай, давай, давай. Є, голова відпала. Все. Так, наближається велика хвиля зомбі. Ну, ходіть, ходіть, давайте, я чекаю.
Ще сюди подвійного. Та в мене тут такий захист, що... О, водолази. А водорості не можуть водолазів втопити? <laughs> Забрати в них ту маску. Дивіться, як тут ці стріляють. Яй-яй-яй. Просто всіх. А, і водолаза нема.
Мозок.
Яй-яй-яй. Ну ми все зробили, ідеально. Всіх перебили.
Мізки.
А водолаз, дивіться, йому хоч би що, він все одно пливе. А, ще одно тут зроблю, на всякий. Купа грошей набрали. Так, цей зараз з'їсть його. А ну, давай їж. Є. Добре, ще зараз одного великого тут і нормально.
Мізки.
Е, щось той з ведром дуже довго йде. І цей теж. Так, ставлю великого. Нормас, той з'їв. Диви, це ще невелика хвиля, диви, яких багато. На, кабачок, на всякий випадок. Як хтось підійде, зразу скаче. Мені би ще ряд кабачків поставити і все. Хоча я думаю, що і без кабачків вони справляться. Так, двісті, давайте ще подвійного туди. Дивись, той не добіжить, просто ніяк. Як він добіжить? Диви, впав. Це захист, а це я розумію. Так, де я там поставив? Я зараз ще одного подвійного знизу. Ну, давайте ту останню хвилю, я чекаю. Ще середній ряд мені хіба треба зробити. Або водорості можна, в принципі, поставити пару штук. І не треба буде робити. Ще одного зубастика. А, ні, кабачок. Зараз ще знизу кабачки поставлю. Все, велика хвиля йде. Та? Та, наближається велика хвиля. Так, всі готові? Всі підготувались? А, ще одного подвійного тут. Ого! Звідки вони вилізли були? Так, той біжить вже хоче скакати. Скач, скач. Та нас більше, ну подивіться, подивіться на цю картинку. Нас більше. Купа раз. Ви просто без шансів, вообще, ноль. Ви всіх перебили. Вони ще ні разу до моєї хати не доходили. Ні разу. За всі три рівні. Так, це позабрав. Все. Ключик?
Від якогось гаража, сейфу. Від чого? Ми маємо якийсь ключик. Missing. Case descriptions. Що це? Якийсь пропавший ключик? Опа! Це ж ключі від мого авто. Знаєш, що це означає? Крамничка божевільного Дейва знову відкрита. Добре. Заходь до мене, може знайдеш що-небудь цікаве. Так, саджай їх на горошувачі, щоб перетворити їх на горошиномети. Горошиномет стріляє чотирма горошинами за раз. П'ять тисяч коштує. У мене п'ять тисяч нема. Граблі вбивають першого зомбі, який на них наступить. Хм. Ці частинки басейну дають додаткову лінію оборони на рівнях з басейном. І вісім місць. Ну, у мене чотири, мені ще не стає. Я ще хочу назбирати одну тисячу. Зомбіфікація дивна штука. Іноді вони виходять дуже маленькими. Дуже маленькими і дуже злими. Бережи свої ноги. Дуже маленькі зомбі зараз, значить, будуть. А що то? А що ти їх так мале? Я не розумію, що ти їх так мало. Точніше, що вони такі малі.
Наближаються.
Так, підорвав. Цей сюди не стріляє, то дві які вони малі. Але вони дуже злі, каже. Ну, зараз подивимося. Латаття є. На вибухівочку. Бум. Гарно. На. Щоб не перескочив. А як він його взагалі перескочить? Дивіться. Стов і їсть. Так, один горохостріл сюди. Дивись, футболіст біжить, оце погано. Я ще й не маю що проти нього зробити. Що я зроблю? Дивись, куди він добігає. Та ні, будь ласка. Хоч трошки його спинив. Єс, зачепило, я думаю, його не зачепить.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай, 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 давай. Бий футболістів. Добре. Трошки його зупинив. Латаття мені понадавали, та наше місце латаття. Давайте, давайте, вас троє, стріляйте. Ого, ті вже ж там. Добре, завалив. Дивись, латаття ти латай, диви, куди той дійшов. Давай, стріляй, стріляй, стріляй. Єс, оце мені повезло, якби не ця вишенька, я би вже програв. Фух. Дивись, тут знизу аж троє. Давай, зверху мені треба когось поставити. Наближається велика зомбі. Хвиля зомбі. І, і що? І як мені? Чим захищатися? Мені дають лише ці круглі штуки. Латаття. Все.
Є, добре. А, цих не зачепило. Диви, знов футболіст біжить. З цим футболістом. Нормас. Так, водолаз один то що є. Вже нема. І тут тільки одиночні ці горохостріли. Я зараз, може, гроші назбираю, може п'ять штук буде. І все буде нормас. Давайте стріляти в цього. Давай, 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 давай. Щепку скинули йому. Ще трошки копійок. Це сюди. Це сюди дві, тут аж три водолаза. Так, вишенька. Добре. Вишенька поки що рятує. У любій ситуації. Вишенька. Йой-йой-йой, там де шість штук вона завалила. Так, горіх. Бум! Ха-ха. Оце гарно було, гарно. Так, давай ще одного тут. Треба горіх ближче поставити. Стріляйте. Добре, нормально, відбились. Зараз велика хвиля має бути. Та цього заваліть знизу, що ви щось? Треба мені ті вишні берегти. О, вишенька, най буде, тримаємо вишню. Бо то зараз буде велика хвиля. Дві вишні. Горохостріл. Так, і де вони є? Остання хвиля. Ну давайте, я чекаю. Нормас перебив. Спинив ту хвилю. Все, сила. Вообще на розслабоні їх всіх, на ще бомбочку. Перець? Чи що це таке? сто двадцять п'ять. А що він робить? Халаменьо? Халаменьо? Халапеньо? Знищив всіх зомбі на лінії. Прикольно. О, це круто. Так, все, стоп, ні, ми вже не будемо випробовувати його. Випробуємо на другий раз. Меню, а п'ять тисяч у нас нема? Магазин, магазин. п'ять тисяч! Так, я навіть не знаю, що ліпше купити. Подвійний соняшник. Ай, або цей, або ще одне місце. Я би ліпше місце взяв поки що. Давай. Окей. Все, назад. Ого! На дев'ять місць там треба аж цей. двадцять тисяч, головне меню. Ну нічого, ми назбираємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся в склеп. Відпочинку нашому немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.